Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – безбар'єрна освіта на Рівненщині, виклики та можливості. І наш сьогоднішній спікер Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Вітаю.
Отож, розпочнемо. У кожного міністерства існує свій флагманський, так би мовити, проект, який передбачає впровадження безбар'єрності. Які заходи впроваджуються на Рівненщині в межах проекту Міністерства освіти та науки «Освіта для всіх»?
Впродовж багатьох років слово «безбар'єрність» асоціювалось у багатьох людей з облаштуванням пандусів чи підйомників. Про це поняття набагато ширше і стосується кожного. Безбар'єрність – це про будь-яку людину. Це коли для всіх доступний не лише простір, а й можливість безперешкодно користуватись різними послугами та отримати усю необхідну інформацію. Так, дійсно, в області продовжується впровадження безбар'єрності відповідно до флагманського проекту. Міністерство освіти і науки «Освіта для всіх» – це їхній проект і це про взаємодію та доступ до якості. Тут йдеться про очне навчання, ексклюзивну дошкільну, позашкільну освіту, шкільні автобусні захисні споруди і навчання впродовж всього життя.
Зрозуміло, під час війни стало значно більше дітей, які потребують допомоги, адже травми від пережитого, побаченого, почутого часто позначаються на розвитку. Чи побільшало в нас в області дітей, яким потрібне інклюзивне навчання, які отримують інклюзивне навчання?
Ексклюзивне навчання та виховання дітей з особливими освітніми потребами організовано в 160 закладах дошкільної освіти Рівненщини та в 42 дошкільних підрозділах. Діє 414 ексклюзивних груп, де виховується майже 900 дітей. Для супроводу дітей уведено 396 посад асистентів-вихователів. Частка закладів освіти дошкільної, де впроваджено ексклюзивне навчання, в області складає 85%. Це доволі таки високий показник. У школах ексклюзивне навчання організовано у 385 закладах загальної середньої освіти і у 38 філіях опорних закладах освіти. Діє майже 1800 ексклюзивних класів, в яких навчається 2400 дітей, які мають особливі освітні потреби. Для супроводу дітей в умовах ексклюзивного навчання введено 1579 посад асистентів-вчителів. Частка закладів загальної середньої освіти, де впроваджено ексклюзивне навчання, складає в області 79%.
Крім того, в області функціонує 29 інклюзивно-ресурсних центрів, які облаштовані, які функціонують і які надають якісну послугу. Також додам, що торік Рівненщина отримала підручники та посібник рельєфно-крапковим шрифтом, шрифт Брайля в кількості майже 500 одиниць. Такі підручники ми також отримали в минулому році і постійно наповнюємо наші заклади такими речами. Цьогоріч Рівненщина знову отримала субвенцію державну на підтримку дітей з особливими освітніми потребами в розмірі 15,6 мільйонів гривень. Субвенцію можна використати на оплату праці фахівців за проведення дитині психолого-педагогічних та корекційних розвиткових занять. Інклюзія – це не про окремо створені умови чи покращення щось спеціальне та особливе, а про рівність у будь-яких проявах. Усі діти на рівних умовах мають здобувати освіту, проводити дозвілля, розвивати таланти. Тому, коли статистика в закладах освіти і впровадження інклюзії зростає, ми насамперед розуміємо, що наші діти все більше охоплюються даною послугою. Під час воєнного стану маємо багато викликів, які не завжди пов'язані з інвалідністю, затримкою розвитку, недбалістю з боку дорослих. Бувають випадки, коли стається навпаки. Ось, наприклад, реальний випадок. До селищної ради звернулась мама хлопчика для допомоги дитини. Сім'я приїхала з Херсонської області, де втратила будинок. Денис, так звати хлопчика, і його рідні зіштовхнулися з важкими наслідками війни, через що дитина стала замкненою, невпевненою і тривожною. А ще виникла проблема з мовленням, адже хлопчик вчився розмовляти зовсім іншою мовою. Уже рік з дитиною на Рівненщині працюють двічі на тиждень фахівці. Зараз Денис з задоволенням відвідує корекційно-розвиткові заняття і показує чудовий прогрес. Це такі приклади, вони невеликі, але приємні, і їх, мабуть, набагато більше у нас в області.
Гарний такий позитивний приклад. Під час воєнного стану для освіти постало багато викликів. Бувають випадки, коли дітям необхідно лише корекційні заняття, а й довготривале медичне лікування. І на Рівненщині працює школа супергероїв. Ось про неї трішки розкажіть, як вона працює, скільки дітей вже там отримали, ну, змогли понавчатися.
Школа супергероїв – це державна установа, Установа під патронатом Олени Зеленської, що організовує та забезпечує надання освітніх послуг у сфері освіти дітям від 3 до 18 років. Там отримують знання діти, які перебувають на стаціонарному лікуванні або яким надається реабілітаційна допомога в закладах медицини. Школа знаходиться в Рівному, в закладі охорони здоров'я Рівненська обласна дитяча лікарня. А освітній простір відкрито за фінансування фундації Олени Зеленської. З моменту його створення понад 400 дітей стали його учнями та отримали майже 1300 тисяч освітянських послуг. Всього центр налічує 3 класи. Це безбар'єрний простір, щоб діти в кріслах колісних мали змогу комфортно відвідати уроки. Команда налічує 5 штатних співробітників, вихователь, вчитель початкових класів, практичний психолог, методист і завідувачі. Та 6 вчителів-предметників, які викладають українську мову та літературу, математику, історію, основи правознавства, громадянську освіту, фізику, а також англійську мову для учнів перших-четвертих класів курс, а також для учнів 5-11 класів. Для навчання є всі необхідні умови: ігрова локація, куточок відпочинку, парти, мультимедійний комплекс із планшетами для кожної дитини та, головне, вихователі та вчителі, які є сьогодні справжніми професіоналами, люблять дітей і вчать їх прекрасним потрібним речам.
Як ви вже сказали, що на початку нашого брифінгу, що частиною безбар'єрної освіти є підвезення школярів до закладів освіти, власне, до шкіл автобусами. Торік таку закупівлю ми бачили. Чимало було інформації на ресурсах обласної адміністрації. Що сьогодні, які плани на цей рік щодо закупівлі автобусів для шкіл?
На Рівненщині безкоштовне підвезення шкільним автобусом або найманим транспортом забезпечено сьогодні у всіх громадах. Автопарк налічує майже 300 транспортних засобів. Серед них маємо 6 спеціальних автобусів, які мають мобільний пандус та облаштовані місця для крісла колісного. Дійсно, торік завдяки державній субвенції та частини фінансування від громад ми придбали 21 шкільний автобус. Проте залишається потреба ще у півсотні таких транспортних засобів, із них із спеціальним для перевезення школярів з обмеженою здатністю до пересування також є потреба. Цього року знову очікуємо кошти на шкільні автобуси. Нам відомо, що уряд має субвенцію на ці цілі. Вже відомо, що рівненські шкільні автобуси будуть придбані на суму як мінімум 97 мільйонів гривень. І ми маємо певні пріоритети закупівлі в 2025 році по даній субвенції. Першим пріоритетом це обов'язково залишається ексклюзивний компонент. Це про те, що ми говорили, 6 автобусів у нас є, але ми їх будемо додавати. Також у нас ще є школи, які втратили автобус через війну. Також є школи, які приймають дітей, переміщених з інших територій. І там, де були зруйновані школи, ми теж їм повинні надати якісні, комфортні умови, в тому числі і довіз до навчальних закладів. А також опорні школи та громади, де організовано довезення учнів і де можуть використовуватися не наші транспортні засоби. Нагадаю, що з початку війни для потреб Збройних сил з Рівненської області було вилучено 65 шкільних автобусів.
Зрозуміло. Ще один виклик війни в освітній галузі – наявність укриттів в закладах. Яка нині ситуація зі сховищами? Чи очікується найближчим часом нові будівництва захисних споруд?
На Рівненщині сьогодні маємо 160 тисяч школярів, з них 12,5 тисяч – це першокласники. І пріоритетом для Рівненської ОДА є створення безпечного освітнього простору. Це як одне із ключових завдань перед початком кожного навчального року. Нині 97% шкіл Рівненщини працюють очно або у змішаній формі. Всього маємо 521 заклад середньої освіти, серед них 14 не мають сховищ і знаходяться в 20-кілометровій прикордонній зоні. Їхнє навчання відповідно до законодавства і безпекової складової є дистанційним, на жаль. Звісно, кожного року ми намагаємось збільшити кількість шкільних сховищ, аби наші діти мали рівний доступ до освіти і не мали бар'єрів у навчанні. Тобто найкраще, щоб діти постійно очно відвідували наші навчальні заклади. Цьогоріч у січні відкрили нову споруду цивільного захисту у селі Кідри, що у Вараському районі. Також можемо констатувати, що ця споруда розрахована на 350 учнів, це велика кількість для даної території, площа майже 600 квадратних метрів. І дякуємо, що держава знову ж таки із за допомогою часткового фінансування місцевого бюджету надала нам дане фінансування для облаштування такого укриття. Упродовж також минулого року придбані за кошти Побудовані подібні сховища в школах Бабина, Котова, Цепцевичі, Ясногірки та Клесова. Провели також капітальний ремонт укриття у Березнівському ліцеї номер 2 і найближчим часом чекаємо відкриття в Варашському ліцеї. Для нас важливо, щоб, незважаючи на війну, діти змогли отримати гідну освіту в безпечних умовах і максимально відвідували наші навчальні заклади очно.
Дякую. Дякую, пане Сергію. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – безбар'єрна освіта на Рівненщині, виклики та можливості. І нашим спікером був Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.